Нас сюди всіх перекинули з-під, з-під Києва.
Вважаю надзвичайно важливою таку виставку. Е, у нас, по-перше, це ми побачимо двісті п'ятдесят світлин справжніх героїв, які віддали життя за Україну, які служили саме в полку «Азов». І також я вважаю, що ці два місяці вони мають велике значення для того, щоб всі встигли подивитися на ці світлини, вшанувати пам'ять і поширювати інформацію про те, що багато з них не тільки загинули, а й знаходяться в полоні.
Мій син загинув у віці двадцять два роки у Серебрянському лісництві в бою. Я теж військовослужбовець Збройних сил і, знаєте, саме те, що я теж причетна до боротьби з окупантом, свого часу врятувало мою психіку і моє життя від після такої страшної непоправної втрати. І насправді я думаю, що кожна мама, кожна дружина, сестра, кожен батько погодиться зі мною, що основна місія наша тепер – зробити все, щоб наших дітей, чоловіків, братів, батьків пам'ятали. І дуже хочеться, щоб про це ніколи не було забуто. Не тільки на словах, не тільки в пам'ятні якісь урочисті дати, а щоб кожен день про це пам'ятали, якою ціною завойовується наша свобода. Щоб люди пам'ятали не тільки про їх подвиг, а й про те, що серед них є згорьовані матері, згорьовані дружини, дочки, батьки, сини, сестри, брати. Ті, хто втратили, втратили найдорожче.
Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої, люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно.